Досить часто ми чуємо чи самі проголошуємо затерту фразу «Діти – наше майбутнє», навіть не замислюючись над її змістом. А що робимо ми, дорослі, аби це майбутнє взагалі у нас було? За розвагами діти часто забувають про небезпеку, яку криє в собі дорога, а батьки не завжди мають можливість проконтролювати їх поведінку. Безконтрольність з одного боку, елементарне нехтування нормами безпеки з іншого в багатьох випадках призводять до трагедій. Ось і тут і з'ясовується, наскільки навчили дитину дома та у школі правильно реагувати в різноманітних життєвих ситуаціях, наскільки усвідомлює вона, що життя та здоров'я у її власних руках. До речі, неповнолітні знають про причини аварій, проте дуже часто забувають про їх, знаходячись на дорозі.
ДАІ – це дорожня автоінспекція. І вона потрібна для того, щоб на дорогах не було порушень і щоб дотримувались правил безпеки, щоб не сталося аварій. Вона слідкує так, як і за машинами, за водіями, за пішоходами і за велосипедистами.
Аварії стаються тому, що діти не знають правил дорожнього руху, перебігають дороги не там, де треба, і тому стаються аварії, збивають дітей.
Дещо неординарні є заходи, які проводить окрема рота дорожньо-патрульної служби. І останнім часом вони стали традиційними. Адже хто не мріє посидіти у патрульному автомобілі, побачити і ознайомитися із застосуванням засобу «Діана», яка призначена для зупинки машин, ознайомитися із роботою радіостанцій, звукової та світлової сигналізації, інших атрибутів роботи працівника ДАІ. Усі ці мрії збулися днями в учнів Колодяжненської середньої школи, куди і завітали даїшники. А ще у школі відбувся конкурс малюнків на тему «Безпека руху». Змагались і першачки, і учні шостих класів, продемонструвавши за допомогою фарб, олівців, фломастерів, а також своєї фантазії та знань і правила поведінки на дорозі, і їх порушення та типові аварійні ситуації, які трапляються з дітьми. Безперечно, що були і переможці, які відпочиватимуть в кафе «Ням-ням», а усі інші отримали заохочувальні призи від окремої роти. До речі, подібні заходи відбуваються дуже часто. Дубівська школа раніше приймала інспекторів дорожньо-патрульної служби. І на набутому досвіді це ще раз довело, що існує гостра потреба в організації подібних неформальних зустрічей, бо саме на них можна привчити юне покоління правильно поводитися на дорозі. Такими зустрічами задоволені і діти, і вчителі.
Ми дуже вдячні Ковельській службі дорожньої міліції за плідну співпрацю. Школа наша знаходиться в небезпечному місці, на трасі, на дуже живому місці. У нас дуже часто тут відбуваються дорожні пригоди, і ми турбуємося про те, щоб діти наші були здорові, живі, і щоб вони знали, як правильно поводитися в цьому місці. І в цьому нам дуже допомагають інспектори служби дорожньої міліції.